У цьому випуску ТСН ми розкажемо, чи зустрінуться знову Трамп із Зеленським, про шкідливі речовини в київському повітрі та про те, як і чому хотіли вбити заступника міністра. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір, обов'язково пишіть свої думки в коментарях, а поки ставите палець вгору цьому випуску, ось іще кілька його тем. Репатріація по-російськи.
Під час останніх репатріацій нам передали й тіла російських військових, змішані з тілами українців. На жаль, це факт.
Кого повертають окупанти під виглядом тіл українських воїнів? Зруйнована домівка. Костянтинівка як на долоні для ворожих дронів.
А я сама я боялась ночами сама спать.
Як від смертельної небезпеки рятують цивільних, літніх та самотніх. Спеки не буде.
Невеликі дощі, більше хмарності.
Знову температурні гойдалки в Україні. Чи буде справжнє літо і чи вщухнуть нарешті зливи? Шістьох людей вбили росіяни на Донеччині, ще чотирьох поранили в Богатирі. Ворожа атака забрала життя трьох місцевих жителів. У Покровську обстрілів не пережили дві людини, три поранені, пошкоджена багатоповерхівка. Один загиблий в Костянтинівці, там під вогнем був приватний сектор. Дрони та артилерія зруйнували сім осель. Херсонщину росіяни атакували з безпілотників, артилерії та реактивних систем залпового вогню. Зранку в обласному центрі ушпиталили 15-річного підлітка, якого дрон поранив на його подвір'ї. У Білозерці постраждав водій авто, а в Антонівці та Комишанах поранень зазнали восьмеро людей. Три жінки постраждали в Куп'янську, це Харківщина. Спочатку на місто летіли авіабомби, згодом FPV-дрони, а потім ворог застосував ще й гради. А біля села Студенок авто ДСНС підірвалося на вибуховому пристрої. Рятувальника забрали до шпиталю. 46-річний чоловік поранений в Магдалинівці на Запоріжжі. На село окупанти скерували безпілотники, а загалом по області цієї доби завдали понад 400 ударів. Вдень артилерійськими снарядами зруйнували багатоповерхівку в Гуляйполі. Безпілотниками росіяни вночі і посеред дня атакували середмістя Сум. Вибиті вікна в багатоповерхівках та кафе, пошкоджені авто, є руйнування і в передмісті. Наразі триває евакуація із 213 населених пунктів області. У 60, за даними обласної військової адміністрації, вже не залишилось жодного жителя.
Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, приватний дім, підприємство і три авто. Так окупанти тероризують прикордоння на півночі країни. Там росіяни цілеспрямовано і точково палять хати навіть в тих селах, де людей вже немає. Минулої ночі, наприклад, скинули вибухівку на будинок в селі Янжулівка, що межує з Росією. Валентина Доброта розкаже більше про сусідство із безжальним ворогом.
У Клочкові раніше ніхто не вирощував олійні гарбузи, поки у це село не переїхав фермер Роман Самойленко. Він взявся за знайому справу. Раніше Роман Самойленко очолював фермерське господарство у Янжулівці. Нині це село існує лише на карті. Відразу за ним – Росія.
Якщо стоїть якась хата, те, що вони не розбили там мінометами, артилерію, то зараз вони вже б'ють точково, там FPV-дрон прилітає в хату, спалив і все. Повністю спалили все село і всі виїхали.
Пан Роман останнім залишив Янжулівку, але поля вздовж кордону продовжував обробляти.
Певно, це такі останні були, надії чи що.
А потім російські війська почали полювати на фермерів.
Ну, по-перше, що не можна було ж там вирощувати нічого на землях, вони всі обстрілювались. По стаду був також приліт з мінометів, тоді ще частину корів там повбивало. Ну, це не тільки в мене, там в інших господарствах також.
Решту корів пан Роман змушений був продати. На новому місці нема де утримувати ферму. А от минулорічний урожай вивезти не встиг.
Частина зерна залишилась в одному складі.
У пана Романа у Янжулівці було 1100 гектарів землі, на новому місці всього 30, але, каже, над головою не висять дрони.
Цілеспрямовано вже робиться, щоб люди виїжджали.
Між Семенівкою, центром громади, до якої входить Янжулівка, та російським кордоном життя вже немає. Всі села випалено. У Янжулівці ось згоріла сторічна хата. У Хотіївці, це трішки далі від кордону, росіяни навмисне скинули дрона на тракториста, який обробляв поле.
Думаю, що вони вижигають всі приміщення, де можна жити, чи перебувати, чи сховатися, щоб взагалі нічого не було, як вижжена повністю земля. Тому цілеспрямовано спалюють все, що горить. Я думаю, що для того, щоб люди покинули цю територію.
Боялися?
Ну, терор місцевого населення, цивільного.
На півночі Чернігівщини і до війни щільність населення була надто низькою. А тепер навіть у Семенівці, де залишилося орієнтовно 5 тисяч жителів, вулиці порожні.
Раніше, якщо спілкувалися от між собою, то зараз скупили всі по справах швидесенько. Отак от уже, що стояли там кучами на вулиці, то нема такого.
Пані Юлія каже, що у Семенівці її тримає робота. Жінка працює на метеостанції, яка розташована у полі за містом.
Ну, були такі моменти, коли дуже обстріл, тоді пропуск у нас спостережень йде.
Тут вже немає жодного приміщення, де б уціліли всі вікна. У місцеву лікарню росіяни поцілили вже вп'яте.
Надписи «Оренда» повсюди, та орендувати нема кому. Із трьох кафе у центрі міста працює одне – столики вільні.
Порозбивали все, взагалі-то виїхала вся молодь, вважайте. Тут же ж стріляють, виїхали всі. Залишилися найсміливіші, ми тут тримаємося.
Ситуація в сусідній Сумщині, зізнаються місцеві, не додає їм оптимізму. Хоча обстрілюють тут значно менше, аніж на Сумщині.
Слід зауважити, що це сотні кілометрів і кордону, тож ворог міняє тактику, тобто висоту, маршрути руху. Вони створюють такі на кшталт скупчення дронів, щоб не можна було якимось засобом повністю зупинити цю групу цих дронів. Тож постійно ми боремося саме з повітряною складовою.
Військові запевняють, по ту сторону кордону вони не бачать потужного угруповання для наступу на півночі Чернігівщини. Хоча росіяни на своєму боці укріплюють позиції та мінують території. Тим часом фермер Роман Самойленко частину техніки лишив поближче до своїх земель у Янжулівці. З надією, коли знову обробляти власні поля.
Сподіваюсь, але чи вийде.
Валентина Доброта, Михайло Путята, ТСН 1+,1.
Окупанти просунулися біля двох населених пунктів Донецької області. Про це пише аналітичний портал Deep State. Російські війська частково посунули позиції ЗСУ на Новопавлівському напрямку, а саме біля селища Бурлацьке та в Новополі. У ранковому зведенні Генштаб уточнює, що на цьому відтинку ворожа армія 32 рази намагалася прорвати оборону українських військ. Раніше Інститут вивчення війни повідомляв, що окупанти хочуть вирівняти лінію фронту не лише на Новопавлівському, а й на Курахівському напрямку, щоб просунутися вглиб Дніпропетровщини. Загалом за минулу добу на фронті сталося 175 бойових зіткнень, найбільше, тобто 46 боїв на Покровському відтинку. Також противник і далі зрівнює із землею населені пункти та позиції наших оборонців. За минулу добу, зокрема, випустив 11 ракет, скинув 99 кабів і залучив для ураження понад 3 тисячі дронів «Камікадзе». Авіаударів зазнали прикордоння Чернігівщини та Сумщини, прифронтові громади Донеччини, Херсонщини та Запоріжжя. Авіація, ракетні війська та артилерія ЗСУ відповіли, вразивши 22 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян. Російські дрони долітають щоразу далі від лінії фронту на Донеччині. Тепер рій безпілотників вже становить загрозу для міст, які за 20, а подекуди і за 30 кілометрів від передової. Росіяни без розбору б'ють і по військових, і по цивільних, наприклад, в Костянтинівці, що майже за 10 кілометрів від лінії зіткнення. Окупанти роблять життя місцевих неможливим, та попри все там дотепер залишається майже 8 тисяч мирних жителів, хоча дедалі більшає охочих виїхати подалі від війни. Евакуаційні місії влаштовують і волонтери, і поліціянти Костянтинівки. На одному з таких рейсів порятунку працювала і наша Юлія Кирієнко.
Треба людей рятувати і вивозити.
Колишній дільничий з Костянтинівки тепер вивозить цивільних з захоплених війною міста. Євген з напарником Романом їдуть на чергову евакуацію. Хоч і в броньованому авто, обшитому металевою сіткою від дронів і оснащеному ребом, все одно Євген не збавляє швидкості. Бо саме так можна хоча б спробувати втікти від дронів, які повсякчас кружляють над містом у пошуку чергової жертви. Ті машини, в яких влучили, так і стоять спаленими на дорозі.
Б'ють усе, що і цивільні машини, і військові, тобто не розбираються нічим.
В'їжджаємо на одну з головних доріг міста. За вікном нашого бронеавто якась ніби ілюзія звичайного життя. До 15:00, поки тут не почалась комендантська година, на дорогах повно машин. Навіть їздять маршрутки, подекуди працюють невеличкі крамниці.
Работаем, живем одним днем. Страшно, тяжело.
Костянтинівка насправді дуже різна. Між тим, що росіяни все руйнують, випалюють і повсякчас вбивають тут людей, тут ще можна знайти якісь невеличкі оази життя, от, і навіть з'їсти хот-дог, де гріль працює від генератора, тому що в місті немає світла. І неподалік магазину чорний дим, пожежа від свіжого прильоту.
Вон даже, бачите, он прямо зараз приліт, он горить.
Під безкінечне дзижчання аналізаторів дронів у машині поліцейських ми в'їжджаємо у квартал, що ближче до Часового Яру. Тут краще видно, що фронт поряд. І тут, у приватному секторі, на поліцейських вже чекають.
Доброго дня. Ви по мене приїхали.
Пані Раїсі майже 80. Вона 2 місяці тому поховала чоловіка і лише після того наважилась на евакуацію. А сьогодні зранку померла ще й її собака, яку би господиня не змогла взяти із собою, каже сусід Володимир. Він прийшов провести жінку. Життя пані Раїси помістилось у 3 валізи. Їх заносять у авто поліцейські і сусіди.
Конечно, плачу. А ну-ка, как насовсем отправляют. И дом тут она будет.
Пані Раїса дає наостанок їм шматок паперу з номером телефону евакуаційної місії, бо пан Володимир і сусідка Алла ніяк не наважаться виїхати з Костянтинівки.
Я сама, и никого нет вообще по Украине. Не решусь никак. 84 года. Уже если б долбанули сразу и все.
Куди відвезуть поліцейські пані Раїсу, вона геть не знає, але лишатися вдома, де без кінця чути постріли, їй геть вже неможливо.
Мне страшно одной. Вот и все. Я привыкла с мужем. Все время с мужем. Вдвоем. Я никогда никаких решений не принимала. Він сам їх принимал. Потом інсульти і все. За 8 днів немає його.
А я сама я боялась ночами сама спать.
У сусідній Дружківці на Раїсу вже чекають волонтери. Перевантажують її речі в легкове авто і продумують маршрут, бо навіть на тилових дорогах Донеччини теж вже чатує небезпека.
За два, максимум за півтора місяці все дуже змінилось. Заїжджали буквально на 3-5 кілометрів, розуміли, що нас тільки випадково можуть. А зараз же 20-25 кілометрів вже небезпечно. І ще ж одна небезпека, що тепер же вони посилають по декілька дронів. Тобто один обездвіжує машину, другий б'є, щоб люди були поранені, і третій або четвертий ще баражирують, чекають медевакуацію, щоб хтось приїхав рятувати і ще їх жахнути.
Волонтери обіцяють, спочатку пані Раїсу відвезуть у Павлоград, аби оформити виплати для переселенців, а потім знайдуть для неї тимчасовий притулок – чи на Київщині, чи на Одещині. Вона одна з п'ятьох лише за сьогодні, які зголосились виїхати з Костянтинівки. Хоч фронт все ближчий до цього міста, там досі залишається 8 тисяч мирних жителів. Юлія Кирієнко, Володимир Парахонський, Олег Мостовий, ТСН 1+1.
Навіть не сотні, а тисячі тонн шкідливих речовин. Саме у таких об'ємах, за даними Міністерства захисту довкілля, потрапляли в повітря Києва і околиць шкідливі сполуки. І все після російських обстрілів на початку червня. Якщо більш конкретно, із 6 по 10 число, коли кількість оксиду сірки, азоту, вуглецю та інших сполук, що утворилися від горіння, спричиненого дроново-ракетними обстрілами, сягнула 1900 тонн. Мінекології навіть перевели цю шкоду в кошти. Збитків завдано на понад 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Нагадаю, осередків горіння було так багато і таких масштабів, що до гасіння залучали навіть пожежні гелікоптери. І ще 1245 тіл загиблих повернули сьогодні до України. Про це повідомив координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими. І це завершальний етап репатріаційних заходів згідно з домовленостями в Стамбулі. Як стверджує російська сторона, ці тіла належать громадянам України, зокрема військовослужбовцям. Загалом в межах стамбульських домовленостей Україна отримала 6057 тіл. Незабаром правоохоронці зроблять необхідні експертизи задля ідентифікації репатрійованих. При цьому Росія передавала під час останніх репатріацій Україні тіла не лише українських, а й російських військових. Про це заявляє міністр внутрішніх справ. Ігор Клименко такі дії називає умисними, все, щоб маніпулювати в інформаційному полі і додати роботи слідчим. Клименко зазначає, що тіла повертають вкрай понівеченому стані, частини в різних мішках і навіть в різних етапах репатріацій. Кожну експертизу проводять ретельно і не раз, тож найбільшим викликом залишається час.
Чому навіть повернення тіл вбитих окупанти намагаються обернути якоюсь провокацією? І як думаєте, чи вдасться на тлі цього в найближчі місяці Росії та Україні домовитись про ще один обмін полоненими чи полеглими? Пишіть, що думаєте про це в коментарях до випуску ТСН, а ще підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Наш ефір триває, багато важливого маємо попереду. Євросоюз не збирається знижувати граничну ціну на нафту Росії через відсутність підтримки на рівні Великої Сімки. Про це з посиланням на власні джерела повідомляє видання «Європейська правда». Пропозицію зменшити вартість за нафту із 60 до бодай 45 доларів за барель планували внести в проєкт 18-го пакету санкцій ЄС. Однак співрозмовники медіа кажуть, що самостійно, без ухвали на рівні Групи Семи, вони цього робити не будуть. А власне питання ціни на блакитне паливо обіцяла порушити на саміті в Канаді президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Україна закликала Брюссель максимально знизити ціну на російську нафту до 30 доларів за барель. Про те, що хоче вдатися до зменшення її вартості, раніше говорив і американський президент Дональд Трамп. Наголошував, що саме завдяки цьому вдасться завершити повномасштабне вторгнення Росії в Україну. А тим часом видання Financial Times пише, що від початку повномасштабного вторгнення Євросоюз заплатив Кремлю за паливо понад 200 мільярдів євро. Тепер же блок працює над повним припиненням імпорту викопного палива з Росії, а також прагне розірвати зв'язки з Кремлем в галузі ядерної енергетики. Однак це зробити непросто, адже ЄС усе ще залежний від російських ядерних технологій. Володимир Зеленський говоритиме з Дональдом Трампом про нові пакети озброєння, які Україна готова купити. Про це глава держави заявив на спільній прес-конференції з президентом Австрії Олександром Ван дер Белленом. До Відня політик вирушив уперше від початку повномасштабного вторгнення разом з дружиною. У планах також робоча зустріч із канцлером Австрії Крістіаном Штокером. А видання «Der Standard» повідомляє, що віце-канцлер країни Андреас Баблер хоче запропонувати президенту України саме Австрію як місце для майбутніх мирних переговорів з Росією. Власне, на прес-конференції Зеленський заявляв, що хотів би більше співпрацювати з Віднем в питаннях санкцій, відновлення нашої держави після бойових дій, повернення депортованих українських дітей, правосуддя щодо окремих українських олігархів-втікачів. А от про питання зброї на зустрічі з Ван дер Белленом не йшлося, адже Австрія декларує себе як військово нейтральна країна. Втім, журналісти поцікавились в Зеленського щодо зброї американської і майбутньої зустрічі з Трампом. Адже на саміт Великої Сімки до Канади президент України вирушає одразу після Австрії.
Ми розраховуємо на підтримку Австрії, держави та суспільства в чутливому для України питанні щодо колишніх українських посадовців, олігархів, які переховуються від правосуддя України і використовують Європу, використовують, безумовно, і Австрію як схованку для зберігання їх вкрадених активів. Дійсно, одне з питань, яке я буду обговорювати з президентом Трампом на зустрічі щодо оборонного пакету, який Україна готова купити. І ми будемо це з ним проговорювати. І я впевнений, що у нас буде така можливість. Ну, принаймні, я розраховую на це.
Отже, Трамп і Зеленський таки запланували зустріч. Відбудуться переговори в Канаді, де світові лідери зібралися на саміт Групи Семи. Це перше таке зібрання за нової президентської каденції Дональда Трампа. Його торговельні війни з іншими країнами та спроби перекроїти світовий порядок натякають, що саміт не буде передбачуваним. Досі не зрозуміло, чи зможуть країни-учасниці навіть випустити спільну заяву, зокрема і щодо України. Наша кореспондентка у США Ольга Кошеленко знає більше подробиць.
Мальовничий канадський курорт Кананаскіс став місцем проведення цьогорічного саміту Групи Семи. Для лідерів Німеччини, Великобританії, Канади та Японії це перша зустріч у такому форматі. Але справжнім джокером, як очікується, стане Дональд Трамп. Він і за першої президентської каденції не раз влаштовував колегам неприємні сюрпризи під час колективних зустрічей. На другому терміні за майже 5 місяців у Білому домі встиг оголосити торговельні війни практично усім партнерам, а господарку цьогорічного саміту Канаду закликав стати 51-м американським штатом. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн поговорила із Трампом по телефону напередодні саміту. Американські мита проти ЄС мають запрацювати 9 липня. Окрім економіки, говоритимуть про війни, анонсує фон дер Ляєн.
Ми обговорили напружену геополітичну ситуацію на Близькому Сході, а також необхідність тісної координації щодо впливу на енергетичні ринки. Ми також обговорили ситуацію в Україні, необхідність припинення вогню та необхідність продовження тиску на Росію.
Розпочата минулої п'ятниці військова операція Ізраїлю проти Ірану стала темою номер один. Поки західні лідери закликають до деескалації, світові ціни на нафту поповзли вгору, що грає на руку Росії. Адже серед тем саміту також зниження цінової стелі на російську нафту. За даними Bloomberg, обмеження доходів Кремля від нафтодоларів підтримують ЄС та Великобританія проти Сполучені Штати.
Obviously, Очевидно, що конфлікт між Ізраїлем та Іраном є центральним, і у нас буде можливість поговорити з іншими лідерами про ситуацію, що швидко змінюється, та разом переконливо довести необхідність деескалації цього конфлікту в інтересах регіону та, звичайно, світу.
Трамп перед вильотом до Канади запевнив, шанс на угоду між Ізраїлем та Іраном є. Але те саме він не раз говорив і про російську війну проти України.
Я сподіваюся, що угода буде. Думаю, час для угоди настав. Побачимо, що станеться. Але іноді їм потрібно навоюватися. Але ми побачимо, що станеться. Я думаю, що це велика ймовірність, що угода буде укладена.
Президент України Зеленський та генсек НАТО Рютте мають долучитися до обговорень у вівторок. Україна наполягатиме на посиленні санкцій проти Росії. Втім, зважаючи на теперішню позицію Вашингтона, це питання навряд чи має шанс на швидкий результат. У кулуарах циркулюють сумніви, що країни-учасниці спроможуться навіть на спільну заяву, зокрема і щодо України. Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Ізраїль та Іран і далі обмінюються ударами. Від п'ятниці по Ізраїлю запущено 370 балістичних ракет. Цієї ночі вони поцілили по передмістях Тель-Авіва і Хайфи. За 4 доби в Ізраїлі загинули 24 людини, поранених понад 300. Серед загиблих є 5 українців, а це двоє дорослих і троє дітей. Вони жили в місті Бат-Ям. Називаючи Ізраїль державою-агресоркою, Іран відмовляється від будь-яких переговорів, доки тривають удари Ізраїлю, а той своєю метою називає знищення ядерної програми Тегерану і заявляє, що контролює небо над західною частиною Ірану. Судді не знають, що робити зі справою Ігоря Коломойського. Такого висновку дійшли адвокати бізнесмена після сьогоднішнього візиту в Печерський суд столиці. Сьогодні тут мало відбутися підготовче судове засідання в справі про так зване замовне вбивство, але засідання відклали втретє. Минулого разу головуюча суддя Константінова перебувала в нарадчій кімнаті в іншій справі, а цього разу її колега суддя Козлов пішов у відпустку. Нагадаю, це провадження про події, що сталися 22 роки тому в Криму. Тоді побили адвоката, його нападників затримали. Вони вже відбули покарання. Коломойського неодноразово визнавали непричетним до інциденту суди різних інстанцій. Проте в серпні 23-го справу поновили. Майже за рік, у травні 24-го, бізнесмену вручили підозру і за нею заарештували. Ще в грудні прокурор оголосив про завершення слідства. А власне відтоді, за словами захисників бізнесмена, зникли і ризики, чому Коломойського потрібно було тримати в СІЗО. Згодом прокурори за рішенням суду прискорили так зване ознайомлення з томами справи, а цих томів аж 64, і вже в квітні матеріали розслідування передали в суд. Далі, як кажуть адвокати, перше засідання мало би відбутися впродовж 5 днів, але вже 3 місяці позаду, а судді так і не зібралися. Наступна запланована дата 3 липня.
Наша думка така, що ніхто не знає, що з цією справою робити, тому є єдина потреба тримати особу під вартою. Але ж ми бачимо, що людина тривалий час перебуває під вартою.
Тим більше ми знаємо, що наступне засідання, яке відбудеться, воно буде тільки предметом розгляду самовідвіду судді, не більш того, і знов перенос. Нагадаємо, особа перебуває під вартою.
В Україну повертається тепло, а дощів поменше. І з початком нового тижня погода стабілізується, опадів стає менше, вони зміщуються в бік південного сходу, а температура помітно підвищується. У більшості областей буде плюс 23, плюс 27, тільки на сході та північному сході очікується плюс 21-23. Літньої спеки за 30 градусів цього тижня не буде, навіть в п'ятницю, а на короткий час похолодає десь до 17-22 градусів. Подекуди дощитиме.
Якщо говорити про опади конкретніше, то в нас ось найближчої ночі у західних областях вони будуть. Завтра, у вівторок, це північні, центральні і вже до східних навіть областей буде просуватися ці невеликі короткочасні дощі. Але, знову ж таки, вони досить локальні і невеликої інтенсивності. А післязавтра вони досягнуть східних областей та Приазов'я. От, але 19 числа у нас наступний атмосферний фронт із північного заходу, і він знову у більшості регіонів України, починаючи з західних, північних, буде зумовлювати знову невеликі дощі, більше хмарності.
Рожевий діамант із королівської скарбниці в Нью-Йорку продадуть на аукціоні дорогоцінний камінь, що належав доньці Марії Антуанетти. Хоча офіційних записів про належність діаманта не знайдено, його передавали в спадок нащадками королеви, доки зрештою один із членів європейської монаршої родини не виставив цей камінь на продаж. Тоді рідкісний шедевр вперше за тривалий час з'явився на публіці, поки знову не зник на кілька десятиліть. Тепер перед продажем він здійснив світове турне. Діамант виставляли на показ в Лос-Анджелесі, Женеві та в Гонконгу. Аукціон же заплановано на завтра в Нью-Йорку. Вторгувати за королівський діамант планують від 3 до 5 мільйонів доларів. Ну а я на цьому ефір ТСН завершую. Напишіть в коментарях про найцінніші для вас речі, які насправді дорожчі за мільйони. Що для вас на вагу діамантів та коштовностей, давні світлини, листи, може, старі дитячі іграшки. Чекаю різних версій в коментарях до цього випуску. Також ще раз попрошу підписатися на канал ТСН на Ютубі, поставити дзвіночок, щоб не прогавити наші ексклюзиви. А наостанок ось стислі підсумки понеділка, 16 червня.
Шістьох людей вбили росіяни на Донеччині, ще чотирьох поранили. У Богатирі ворожа атака забрала життя трьох місцевих жителів. У Покровську обстрілів не пережили дві людини, три поранені. Пошкоджена багатоповерхівка. Є загиблий у Костянтинівці. Там під вогнем був приватний сектор. Тисячі тонн шкідливих речовин потрапили в повітря Києва та околиць після російських обстрілів на початку червня. За даними Міністерства захисту довкілля, кількість оксиду сірки, азоту, вуглецю та інших сполук, що утворилися від горіння після пожеж від дроново-ракетних обстрілів, сягнула 1900 тонн. А коли перевести цю шкоду у гривні, то збитків завдано, за даними Міндовкілля, щонайменше на 5 мільйонів 700 тисяч гривень. І ще 1245 тіл загиблих повернули сьогодні до України. Проте Росія передавала під час останніх репатріацій тіла не лише українських, але й російських військових. Про це заявляє міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Такі дії називає умисними. Усе, щоби маніпулювати в інформаційному полі та додати роботи слідчим. Ізраїль та Іран і далі обмінюються ударами. За 4 доби в Ізраїлі загинуло 24 людини, поранених понад 300. Серед загиблих і п'ятеро українців, двоє дорослих і троє дітей. В Україну повертається тепло, а дощів поменше. І з початком нового тижня погода почне стабілізуватися. Опадів стане менше, вони змістяться в бік південного сходу, а температура помітно підвищиться. У більшості областей 23-27, тільки на сході та північному сході 21-23. Літньої спеки за 30 градусів цього тижня не буде.